У нас сьогодні знову розпаковка масла. Справжнього масла вісімдесятидвохпроцентного. Треба вам показати жирність. Та, вісімдесятидвохпроцентне. Але, а ну, що ви думаєте, що ми будемо сьогодні з цим маслом робити? Зараз розпакую і далі вам покажу. Подивіться, яке воно жовтеньке, яке воно натуральне. Це справді хороше натуральне масло, ми беремо перевіреного виробника. До речі, можемо і вам замовити. Ціна такого масла чотириста двадцять п'ять гривень за кілограм. Звісно, якщо у вас цікаво, але смачне. М-м. Дуже смачне масло. Зараз ми його розпакуємо. Ставимо свої плівки. Ми брали раніше іншого виробника. Воно теж було дуже добре, але це ще смачніше. І, правда, було чуть дешевше і було сімдесят три відсотки. За три відсотки жиру. Тепер беремо його, нарізаємо. Ось так, дивіться, воно має, бачите, ламатися. Справжнє масло, воно буде ламатися. А спред він буде так гарно різатися. Перекладаємо в посудину. Пізніше покажу, що будемо робити далі. Ось так ми нарізали. Так, у нас вже тут закипає вода. Ви можете спитати, до чого тут вода до масла. Але зараз я покажу, що ми... Ось тако ми беремо наше масло, нарізане, ставимо.
І, можливо, ви вже догадалися, ми будемо готувати масло кхі. Масло кхі готується з перевіреного якісного масла. Жирність має бути вісімдесят два відсотки. Має бути справжнє. Ну і десь так на такій паровій бані воно буде готуватися дві-дві з половиною години. Зазвичай є ще один варіант готовки цього масла. Його можна пересмажувати в сковороді, в пательні. Це набагато швидше. Але мені здається, що набагато корисніше буде, якщо воно буде приготовано на паровій бані. Також воно не пригорить, не, не, не зіпсується і так далі. Отже, такий процес, він буде тривати десь дві-дві з половиною години. Але насправді це дуже хороший, корисний продукт. Із вісімдесяти двох процентів масла, з відсотків вісімдесят два, вийде дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків жирності. Ну, тому що все, що лишнє, воно буде е, забрано звідти. Ну і в результаті це масло буде дуже безпечне, корисне і воно буде навіть безпечне для дітей. Ось так. Ось була така повна миска. Вже вона по чуть-чуть починає стоплюватися. Можливо, ми ще трошки докинемо, доріжемо, ну, якщо буде потреба. Якщо не буде потреби, то може бути забагато, може виливатися, то теж буде недобре. Ось там навіть видно вже воно розтоплене, бачите. Класно, масло кхі це, це реально дуже хороша штука. Раджу всім приготувати. Так воно гарно виглядає. Жовтеньке, справжнє, не підробка. Сьогодні дуже важко попасти на справжнє масло. Багато недобросовісних виробників, вони підробляють, додають пальмове масло, пальмовий жир. Це сто процентів. Пишіть в коментарях, якщо комусь потрібно, з радістю замовимо. Ну, звісно, якщо потрібно, якщо ні, то ось так. Ось вже майже стопилося. Зараз топиться решта, я думаю, чуть-чуть ми ще доріжемо. Взяли таку ложку. Будемо перемішувати, але суть в тому, щоб знімати пінку. Ну, але пінку будемо знімати десь аж через годину-півтора.
Ось така красота. Таке ароматне, смачне масло. Майже все стопилося, ще чуть-чуть лишилося. Чуть-чуть небагато. Ось так. Ось ми дочекались того моменту, коли все розтопилося. Ще трошки докидали, ще десь триста грам. І тепер чекаємо відділення цієї пінки, цієї шуми від масла. До речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що це за шума, яка відділяється за пінка від зверху масла. Її буде більше з часом, але зараз тільки так. Дуже цікаво, що це таке, що це за продукт. Ось так. Ось те, про що я говорив, поступово пінки буде ставати все більше і більше. І треба буде з часом збирати. Ось така велика є кількість. Бачите? Угу. Ну, проте, видно, що масло вже стає більш таке прозоріше, жовтіше. Починається відділення. Ось так воно знову виглядає, бачите? Ще більше тієї пінки, масло ще стає таке жовтіше, красиве. Ось така красотіще, смакотіще буде.
Можете написати, чи можна її ще десь використовувати при готуванні їжі. Ось такі. Збираємо це все. Трошки запотіла була наша камера, ну але то, то не страшно. Ми її протерли. Знову камера запотіла. Ось так воно виглядає після першого збирання. Ми все не зможемо зібрати ідеально, потім ще будемо фільтрувати через марлю. Також там ще дуже багато на дні поосідало цього всього. Не скажу, як то називається, але хочу, чекаю, щоб ви написали в коментарях. Буде дуже цікаво. Ось бачите, знову назбиралося так, вже менше цієї штучки. Також продовжуємо її збирати. Продовжуємо її збирати все.
Почекаємо, чи далі знову назбирається, тоді знову будемо збирати. Ось так, знову назбиралося. Бачите, з кожним збиранням все менше і менше цієї пінки. До речі, дуже цікавий факт про масло кхі. На нім можна смажити, тому що його температура двісті п'ятдесят градусів приблизно. Воно не буде виділяти канцерогенів. Ну, воно взагалі вважається лікувальним і для позитивно впливає на імунну систему, зміцнює імунну систему. Тому можна безпечно його їсти. Ось так ми збираємо. Ще, можливо, раз прийдеться нам зібрати, а тоді ось так. Ось так. Ну, звісно, внизу ще є, але ми знизу не зможемо зібрати, воно просто там лишиться. І все. Так, наше масло готове. Зараз будемо це все діло фільтрувати. Сито і марля складено п'ять разів. Того, щоб воно повністю було чистеньке, без без тої штучки, про яку ви маєте написати, що це таке. Я дуже чекаю в коментарях, що, що це таке і чи можна його ще використовувати в їжу, чи краще викидати. Ось таке це маселко виглядає в кінцевому результаті. Чистеньке, як сльоза. Дуже смачне.